Святий Ангеле, охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус диявольських, від біди та нещастя. Оберігай мою душу і тіло від гріха і всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Настав мене на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мені всі гріхи мої, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, бо Ти мені заступник і охоронець. Тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю, тебе прошу, молися за мене грішну завжди, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.